Моїй Поляні без 2 тижнів 3 роки, і вона знає, що таке мультики, але не дивиться їх. Вона ото як сіла, завжди була десь поруч зі мною та вчилася мені допомагати. Найкращими іграшками для неї були наші або побутові речі, зарядки, моя косметичка. До 6 місяців її майже не цікавили іграшки, а в її 8 місяців ми переїхали до Румунії. Треба було зібрати все життя в декілька валіз, і іграшок там майже не було. Тому я привертала її до всього, що сама роблю. І це було нашим найчудовішим часом проведенням. А в час, коли вона спала, не відразу, але згодом я вирішила відпочивати, а не щось доробляти і робити. По приїзду в США треба було ще привчити її до автокрісла, і тут найважчою артилерією з усього у нас були відео з котиками та іншими тваринками. Але весь час в основному я просто сиділа поряд з нею та розважала її книжечками, наклейками і снеком. Зараз відчуваю, що все повторюється так само з малим. Хоча за останні 1,5 роки ми трохи обросли іграшками, і зараз вони валяються по всьому дому, і я все так само хочу з сином та з нею робити всі домашні справи.